Трохи каструля маловато. Ага. Ле-ле-ле-ле. От вредна. Подужали. Так, поїхали далі грузити. Головне, мені грошенятка вручили. Ходили коло свиней вони, а гроші я взяла. Доброго всім дня. Сьогодні у нас така погодка зранку. То покрапає дощик, то перестане. Планували картопельку садити, але трошки плани змінилися. Наташа повезла з доцею посилочки. А ми здали тим часом свинку. Так і поїхали до Ярика. Не знаю, чи вони сторгуються. Зараз випогодилося гарненько, ну трошки хмарно, сонечко не світить. Так. Доця маму вже обвозила кругом, привезла додому.
То фара виключиш.
Їде вже до своєї доми.
Вже думаю.
От таксі, аж з Умані приїхало, оце тобі таксі.
Ну, ти так і подумай.
<laughs> Та ні, ні, вона по роботі. Так, маленький ремонт. Так, вже й вечоріє. Так пробіг наш день. То Наташа їздила посилочки, відправила. То чекали, поки приїдуть до нас по свинки. Здали і ми. І Ярик здав.
Пшеничка, як в нас поправилася, яка гарна, правда, ми її ще не кропили. Ну, тут гарна, з цієї сторони трошки так і відрізняється сюди. Садили люди картоплю, кусочок, туди далі був ячмінь, пшениця щороку, то туди вже не таке. Клубнічка наша поправляється. Такі гарні кущики розростаються. Ще якби тепла її, вітри, холода ще. Так що такі радочечки. Такі в нас справи були. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.